Я вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі телеканалів Тернопіль один та ен те бе Новини. І просто зараз розповім про все актуальне станом на цю годину. Починаємо із нагального. Термінової допомоги потребує Галина Чиж-Старковська. Це матір двох синів воїнів і волонтерка, яка від початку дві тисячі чотирнадцятого року рятувала сотні життів українських захисників. Жінка, яка жертвувала усім задля наших бійців, днювала і ночувала у волонтерському штабі. Тепер Галина сама потребує допомоги. Сьогодні її реанімобілем транспортували до Києва. Сума, яку необхідно зібрати, щодня збільшується. Наразі це понад триста тисяч гривень. Ми, в свою чергу, також просимо долучитися до збору коштів на операцію волонтерці.
Вареники ліпила сама вдома з дівчатами, з сусідами. А я хотіла поїхати подивитися, що насправді там відбувається.
Галина Чиж-Старковська, волонтерка, яка врятувала сотні життів наших бійців, тепер сама потребує допомоги. Жінці треба зробити дороговартісну операцію на судинах головного мозку. Гроші зібрати важко, адже попередня сума була двісті тисяч гривень. Та і вона зросла. Жінки, які з дві тисячі чотирнадцятого року волонтерять разом із пані Галиною, вирішили допомогти зі збором.
Три роки назад вона захотіла допомогти своїм дітям і хотіла поїхати на заробітки в Польщу, і там з нею стався та катастрофа подібного штибу, і вона була доставлена в Львівський шпиталь швидкої допомоги. Там діагностовано в неї крововилив, виявили в неї аневризму, яка розірвалася, там її прооперували.
Відтоді Галина старалась не скаржитись на своє самопочуття. Постійно була у русі, розповідають її колеги-волонтери. Тож для них стало справжнім шоком, коли жінка раптово знепритомніла у них на очах.
Саме восьме березня, коли був хороший настрій, коли ми жартували, коли ми збирали хлопцям передачі. Це сталося, ну, дуже секундно. Галинка жартувала, і в, в, вмить, в одну секунду вона просто впала. Ми навіть не зрозуміли. Ми спочатку думали, що вона, може, незручно на крісло сіла. Ну, тобто рятували всім складом, визивали швидку.
Наразі Галина Чиж-Старковська вже пережила одну операцію. Стан жінки стабільний, розповідають її колеги. Галина вже вийшла із коми та небезпека ще не минула.
Зараз її стан покращився через те, що проведена декомпресія тиску мозкового і відведення тої гематоми, що є. Але питання стоїть зараз про те, що вона все одно буде підлягати оперативному лікуванню. На жаль, в нас немає достатньої апаратури і навчених спеціалістів, які би мали досвід, і ми вирішимо питання, куди її переправляти для більш гарантованого, більш безпечного оперативного лікування.
І сума, яку потрібно зібрати для Галини, щодня збільшується, кажуть волонтери. Тому просять усіх небайдужих долучитися до збору фінансів. Кажуть, жінка заслужила на допомогу. З дві тисячі чотирнадцятого року її сини також на фронті. Тому, відправляючи посилки на передову, Галина вкладала у них усю свою любов.
Якби вона могла, то, напевно, би всіх обійняла, обігріла і, і нагодувала, і прихистила. Ну, тобто досить позитивна, досить емоційно позитивна людина, така на, на хороших емоціях. Вона навіть як складає хлопцям адресні передачі, то вона, мабуть, все тепло туди вкладає. Десь якусь шоколадочку покладе, десь якусь маленьку іграшку, щоб вони, коли відкриють, щоб посміхнулись. Ну, тобто вона не тільки складає необхідні харчі, речі туди, а вона туди вкладає своє серце, свою душу.
Аби долучитися до збору, надсилайте кошти на номер карти, яку бачите на екрані. Також скринька для Галі є у приміщенні волонтерів «Бункер С».
Продовжуємо. Зайвих двісті сорок шість тисяч гривень за газ переплатили заклади освіти Зборівської громади. Фірма, з якою уклали угоду, безпідставно завищувала ціну на природний газ, який постачала впродовж дві тисячі двадцять першого року. Бережанська окружна прокуратура подала позов до суду з вимогою стягнути з підприємства зайво сплачені бюджетні кошти. Ну і на Тернопільщині вимикатимуть світло через заплановані ремонтні роботи. У Тернопільобленерго проводять капітальний і поточний ремонт електрообладнання і чистку трас. Які райони будуть без світла і коли, можна дізнатись на офіційному сайті Тернопільобленерго у розділі «Планові відключення». Вони не побоялися ворога, а на початку війни стали на захист України. З дві тисячі чотирнадцятого першими боронили нашу незалежність від російського агресора добровольці. Одними із тих, хто сформував свої батальйони ще в період Майдану, були воїни правого сектору. Про їхній шлях і дев'ять років боротьби дивіться далі у нашому сюжеті.
Українці, як тільки народжуються, вони зразу стають на боротьбу проти москалів.
До боротьби з ворогом українські добровольці стали задовго до повномасштабної війни. А усвідомили, що Росія готується воювати ще напередодні дві тисячі чотирнадцятого. Розуміли, що нам треба вміти захистити себе.
В чотирнадцятому році я вже був в лавах шостої резервної сотні добровольчого українського корпусу.
Моє рішення захищати Україну, певно, формувалося ще з часу, коли я був в організації «Тризуб» імені Степана Бандери, так, тобто Ще з того часу ми мали розуміння, що Росія ворог.
В дві тисячі чотирнадцятому учасники Майдану почали створювати окремі незалежні батальйони. Пліч-опліч стояли на барикадах і так само разом пішли захищати кордони України, коли Росія почала війну. Так розвивався і правий сектор. До сьогодні добровольчий український корпус – один з тих, який не розформувався, а й якісно і кількісно еволюціонував в бригаду Збройних сил України.
З чотирнадцятого року правий сектор, ну, фактично з перших днів воювали навіть цивільною зброєю, це карабіни, мосінки, що де було. Фактично такого озброєння не було. Потім щось здобувалося в боях, щось освоювали. Вже з повномасштабним вторгненням війшли минулого року, двадцять другого року війшли в структуру Зе Се У. Це покращило внутрішнє становище, що і по озброєнню, що і по соцпакетах для хлопців. Набагато краще озброєння, більше озброєння.
Добровольці не лише вистояли, а якісно підготувалися до великої війни. Все, запевняють, завдяки вмотивованості. Переконання і загартованість – ось що вирізняє їх з-поміж інших.
Я вважаю, що це зараз є престижно все-таки бути воїном, в першу чергу, так, бути бійцем Збройних сил України і тим більше бути причетним до <clears throat> лав добровольчого українського корпусу, чи взагалі бути добровольцем, це є престижно, а добровольцем в лавах Збройних сил, ну це однозначно так. І ми говоримо про якийсь певний рівень престижу, ми говоримо про рівень самоусвідомлення, і воно е, значно кращий колектив формує, який потім показує ефективність бою.
Ставлення до добровольців цивільного населення і вищого командування за дев'ять років війни суттєво змінилося.
Суспільство зараз, зараз зрозуміло, що з ворогом вже немає, ну, чого ми брататися і їх слухати. І, на, на жаль, ми запізно зрозуміли, що якщо ми з ворогом не боремося, а пробуємо з ним миритися, то ми будемо мали розвалені хати і спущені, ну, знищене все, сиру, сиру землю, так як зараз є, на, на жаль, на тих територіях, де війна.
Своєю ідеологією і підготовкою добровольці правого сектору завжди приваблювали новобранців. За дев'ять років війни безперервно ведуть підготовку.
Вишколює і виховує своє членство в національно-патріотичному дусі. Е, я думаю, що е, в лавах Зе Се У цьому не приділяють такої уваги. Після Майдану максимальна хвиля пішла добровольців в добровольчий корпус. Можна сказати, пік був чотирнадцятий, чотирнадцятий-п'ятнадцятий і от зараз двадцять другий. Це свідомі громадяни стали на захист своєї держави, взявши в в руки зброю.
Прикладом, на який рівняються зараз і розказуватимуть майбутнім поколінням, бійці правого сектору вважають Да Вінчі. Доброволець, який, не будучи в лавах Зе Ес У, ще при житті отримав найвище звання – героя. Важливо продовжити його шлях, як і інших добровольців, до незалежності, і з пам'яттю про тих, хто на щиті, розбудовувати вільну Україну.
Я думаю, що ці люди мали би стати все-таки державотворцями в першу чергу. Так? Тобто це не, <clears throat> не розпіарені політики, які державотворцями мають стати люди чину і люди, які готові були жертвувати собою. Тобто я вважаю, що це мають бути люди-державотворці на всіх рівнях влади і, і в всіх структурах.
Бійці, з якими ми спілкувалися, продовжують захищати нас і кожен сантиметр України. Добровольцями сьогодні є і тисячі тих, хто після повномасштабного вторгнення полишив мирне життя, взявши до рук зброю. Дякуємо кожному за відвагу і захист.
Сережки та каблучки із гільз. Такі прикраси виготовила тернопільська волонтерка Ольга Данченко разом із батьком свого хлопця військового. Нам розповіла, що робила їх для себе, але ажіотаж, який виник навколо прикрас, змусив волонтерку організувати аукціон. Детальніше дивимось.
Це патрони вистріляні моєю ротою. І це якось так дуже душевно і важливо.
Який час, такі і прикраси. Сережки та каблучки із гільз показує нам Ольга Данченко. Жінка волонтерить із дві тисячі чотирнадцятого року. Від початку повномасштабного вторгнення часто їздить до хлопців на передову. Саме там у Ольги і виникла ідея створювати такі незвичні коштовності.
Насправді я хотіла це для себе. Ми десь в інстаграмі побачили колечко, але воно таке було досить хендмейд. Видно було, що його хлопець десь, десь на війні, в окопі, напевно, пиляв, робив. І я попросила свого хлопця, щоб він мені таке також зробив. Але <laughs> ну, він командир, і йому трошки було не до того, в нього дуже багато було завдань.
Відтоді бажання виготовити прикрасу із гільзи не покидало Олю. Сама зібрала матеріали для майбутньої каблучки та долучила до створення батька свого хлопця. Каже, він майстер на всі руки.
Ми підготували основу, але ми замовляли основу, і треба було, мені майстри сказали, що там мінімум десять штук треба брати, ну, тобто, щоб було дешевше. Ну, я подумала, що, можливо, я багато з волонтерками працюю, в нас дуже багато є доброчинців, жінок, і було прикольно їм подарувати їх.
Опублікувала фото прикрас у себе на сторінці та була здивована, який ажіотаж вони щинять. Так і виникла ідея продавати коштовності із гільз.
Хлопці мої якраз тримали оборону Бахмуту і зазнали дуже великих втрат, на жаль, і нам зараз потрібно дуже багато всього.
І ми прийняли рішення виставити ці колечка і, ну, там сережки, колечка, прикраси на аукціон. Так званий, я навіть типу не назвала це аукціоном, тому що насправді за годину все забрали в мене. Я в Інстаграм просто на свою сторінку виставила, що в мене є така штука, е, пропонуйте свою ціну. І за годину все забрали, роз'їхалося не тільки по Україні, але і за межі, за межами та України.
Так, завдяки прикрасам із латуні Олі вдалося зібрати майже дванадцять тисяч гривень для наших військових. Та на цьому, каже, зупинятись не буде. І вже готується до запуску нової колекції прикрас. Цього разу, розповідає, виготовлятимуть не тільки жіночі коштовності, а й брелоки, кулони та декор для дому. Всі кошти із продажу віддадуть нашим захисникам.
І картина художника з Тернопільщини Івана Марчука «Пробудження» тепер прикрашає вино. Виробники використали роботу видатного українського художника і вже й отримали перше золото на одному із найавторитетніших винних конкурсів світу «Мундус Віні». Іван Марчук каже, картину «Пробудження» написав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Зараз її оригінал в приватній колекції в Нью-Йорку. А те, що репродукцію картини прикрашають вином, приємно тішить художника.
У Києві був оцей власник багатьох заводів винних. І в нього виникла ідея залучити, розумієте, картину Марчука, розумієте, на, на пляшку вина, розумієте, зробити етикетку вина. Їм сподобалось. Сподобалось. Вони мали право вибирати картину. Розумієте? Вони вибрали картину, заключили зі мною договір, і все, розумієте, вже получила, пляшка получила з Марчуком золоту медаль. Потім йде на іншому якомусь там фестивалі вже отримали другу золоту медаль. Так що, бачите, що це, це картина пішла у світ. Тепер вони, купуючи вино, розумієте, Марчука бачать, це реклама художника, це реклама картини, розумієте, це, це нормально. Нормально, просто вона не мертва картина, а пішла у світ.
На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були з нами і з нашим телеканалом дізнавалися все головне. До зустрічі ввечері. Я обіцяю вам більше.